Слава Україні! Сьогоднішній день можна назвати Днем антизрадника. Бердянськ, Старобільськ, Мелітополь – це неповні адреси, де сьогодні до чортів полетіли колаборанти та зрадники. Якийсь колишній поліцейський назвався начальником якогось ГАІ, хтось назвався начальником МРЕО, ще якась падлюка назвалася якось інакше. Справа не в назвах, а в тому, що кожен зрадник отримає те, що має бутися. Одного підірвали, іншого і третього. Рух опору шириться півднем України. І дякуємо побратимам, які беруть у цьому безпосередню участь. Як кажуть хлопці, ви красава. І контрдиверсійна операція паралельно триває на теренах Одеської області. Є затримані зрадники та колаборанти, або ті, хто намагався завоювати собі такий статус. Але нічого у вас не вийде. Вас затримують і будуть затримувати далі. І буде, я впевнений, згодом цікава історія, але про неї дещо пізніше, тому що тривають слідчо-оперативні дії. Але повірте, це буде цікава історія. Не менш цікава, ніж та, що, кажуть, так звані російські десантники замовляли ресторани в Києві, коли приземлилися у Гостомелі. Але не знали, що приземлилися і назавжди, і підуть у наш чорнозем. Є певна інформація про те, що так звані морські піхотинці теж хотіли замовити ресторани в Одесі, десь наприкінці лютого, на початок березня, щоб відсвяткувати висадку морського десанту. Відсвяткували на дні з чорноморським бичком та нашими рапанами. І так буде з кожним зрадником, з кожним, я підкреслюю, так само, як з кожним окупантом. До речі, на південному напрямку чергова партія російських десантників отримала люлей, так само, як отримала на Донеччині. Я бачу, що Пуйло поставив собі за мету так зване В Д В знищити повністю і зробити це з допомогою українських збройних сил. Ну що ж, це вибір кожного. А ми тримаємо стрій, радіємо успіхам наших хлопців, але розуміємо, що попереду важка дорога, важка, надзвичайно складна, але треба триматися разом. А давайте на цій ноті єднання зараз і закінчимо це спілкування. Звичайно, новини ви дізнаєтесь з телеграм-каналу та сторінки у Фейсбуці. Звертайтеся, пишіть свої запитання у чат-бот, обов'язково найближчим часом проведу з вами етер наживо. Розумію, що питань накопичилося. Дякую, що поруч. Дякую, що дивитесь та читаєте. Ми разом з вами б'ємо інформаційно і не тільки усю сволоту, що є навкруги нас, зрадників, колаборантів та окупантів. Бо Одеса найкраще. І хоч і не перше, але й не друге місто в Україні. Позитивних новин нам з фронту, нехай всі будуть живі, бо Україна понад усе. Слава нації! Смерть ворогам! Ми переможемо. Ми це знаємо.